Об'єднані рухом та духом. До Міжнародного дня вишиванки у ліцеї номер шість з подякою Збройним силам України. День вишиванки у ліцеї проходить гамірно і яскраво. Учні перших-шостих класів долучилися до національної руханки у вишиванках «Дякуємо З С У». Ось в такій гарній сорочці маленький патріот Микита впевнений, що вишиванка.
Це генетичний код для української нації.
І сьогодні кожен учень одягнув найяскравішу та найкрасивішу вишиванку. На території школи активісти ліцею створили святкову локацію, де кожен кадр ставав пам'ятним спогадом як для вчителів, так і для діток. Серед різнокольорових вишиванок та ляльок-мотанок маленький Тімур разом з однокласниками став частиною цього свята і вже встиг сфотографуватися, адже сьогодні вони вдягнені по-особливому.
Ми прийшли всім класом на фотозону, щоб зробити класні фото. Ми сьогодні нарядні і святкуємо День вишиванки.
Карина із захопленням долучилась до національної руханки, заохочувала і найменших діток. Готувалась разом зі своїми подругами продуктивно, говорить дівчина.
Ми організовуємо це з дівчатами, шукаємо музику, підбираємо рухи і всі разом танцюємо на подвір'ї школи із маленькі, з меншими.
Сьогодні маленькі ліцеїсти розповіли, що ж для них означає свято День вишиванки.
Це таке свято, яке ми повинні проводити кожен рік. Воно відділяє нас від інших, це наш символ, який ми повинні всі носити, вдягати.
Це символ нашої країни. Дарить мама своїм дітям вишиванки на свято.
Мені дуже подобається День вишиванки. І взагалі народні українські свята дуже гарні.
Це символ України.
Добре, що є свято, яке об'єднує всіх українців. Проводячи такі заходи, діти вчаться пам'ятати про своє коріння, виявляти бажання гідно носити вишиванки, любити Україну, єднатися, бо ми всі одна родина. Тож варто берегти, пам'ятати українську вишиванку, єдину і неповторну.
Насправді такі свята дуже об'єднують, вони патріотичні. Тому зараз дуже важливо приділяти саме таку увагу патріотично-національному вихованню наших учнів. Це зближує і насправді це дає якийсь такий оптимізм і віру в те, що буде все добре. Тому ми незламні, ми не здаємося, ми голосно все одно співаємо, дуже яскраво танцюємо і хочемо показати, що ми віримо у нашу перемогу, завдячуючи, звичайно, нашим захисникам.
Чудовий настрій діток, святкове вбрання, купа емоцій – це все завдяки Збройним силам України. Під головним гаслом «Вишиванку одягаю, З С У допомагаю» проходить День вишиванки у ліцеї номер шість. І, звісно, триває благодійний збір коштів, які будуть направлені на підтримку наших захисників.